Вітаю, друзі! А, всім вітання. Значить, сьогодні ми відкриваємо, я відкриваюся, а також там ще два аккаунти маю на відкриття. А, саме на, саме, саме, саме на масовий призов подію. Мінімум, щоб отримати п'ятнадцять частинок. Мінімум сюди треба триста п'ятдесят. Я порахував, у мене майже вистачить, можливо, зеленими доб'ю, там буде видно, коротше. Що, що в нас є, окрім, окрім, окрім цього? Є в нас оця лучниця Нергігант. Можливо, можливо. Я не знаю, кого тут вибрати, мабуть, виберу її. О. <clears throat> Цих я не знаю, просто там на шару тикнув. А, тут теж так, так виберу, і тут так, і так. Отож, бо відкриваємося. Відкриваємося, да? Ніяких е- не роблю я. Так, тільки треба місце звільнити. Тож, бо місце трохи звільнив, його не вистачить, але я ще буду, по дорозі ще буду звільняти. Тож, бо відкриваємося, кого я хочу, кого я хочу. Хочу когось на гідру, когось з корисних героїв на гідру. Все, поки що все. Значить, ні на який, там ні на яку Лего, Лего я не надіюсь, тому що в мене було до початку цього відкриття лише п'ять шардів відкритих, і останній герой, який мені прийшов, це була Харіма Гарантом. Тому я би не відмовився від хорошого якогось епіка, одного другого. Та й все. Оу, Малакіт, тебе я не знаю. Оцінки середні. Добре, буду з тобою потім знайомитись. А ще мені треба один герой від цього. Під Разина. Клірік, здається, її звати. Так, ну давай бабахнемо десяточку. Бабахнемо десятку. Бо в мене цих вже куча, вже п'ять чи шість штук. Шанс призову двадцять п'ять. Окей. О, Вергіс. Вергіс, Вергіс. Вергіс це ж цей. Краб чи не краб? М?
Банші, друга. Кайтис. Опять цей чел. У мене вже їх так багато. Так, закінчилось місце. Зараз я швиденько щось когось кудись. Значить, друзі, друзі, стався такий конфуз. У мене затерлося, коротше, двадцять прадавніх, отих, що я відкрив один тут і один тут. Що відкрив, потерлося тут. Але я можу вам показати, що випало. Ніфіга не випало, коротше. З е, сакрала випав ось цей чоловічок. Я бачу, він на злиття на когось іде. А ну-ка, на кого він іде? Ага, він іде на Мікаге. Окей. Далі, з сакрала, з червоного кристала випав мені ось цей чоловічок з червоного. Ну і з двадцяти а, синіх випало мені ось ця подружка, ось ця подружка, ну і решта рарки. Рарки, не потрібні рарки. А, що по подіях? По подіях. По подіях мені ще не вистачає тисячу сімдесят а, очків. Тому я буду ще відкривати темні, хоча е, буде ікс два на темні. Буде ікс два. Можливо, пробуйте відкритися, кому вистачає на ікс два, але ікс два вже буде після е, цього, цієї події, тому я лопаю їх ще тут. Ну да, кормик, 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 кормики одні. Я би від ще одної ХС не відмовився. Вона би зайшла мені багато куди. Кажуть, оцей нот, ходять чутки, що цей нот хороший герой. Треба буде. Треба буде подивитись на нього щось. Це не цікавий герой. Микоглус, чи як його там. Ну і все. Коротше, відкрився я, як ви бачили, всі свої ж е, шардики. О, зараз я вам покажу ще таку таблицю.
Ось. Ось, ось. Відкрив я ще шість е, темних. І всього я відкрив їх е, скільки? двадцять вісім. двадцять вісім. Е, до наступної, як це, гаранту ще далеко. Ось, що в мене повідкривано. Так що не дуже багато, нічого не впало. Я нічого і не надіявся, але навіть з цих мені впали якісь трошки такі собі не дуже до вподоби мені ці епіки. Ну, такі вони якісь не дуже. Я їх, по-перше, не знаю, можливо, якісь і корисні. Я ще буду дивитися, читати навички. Ну, це зразу видно по рекомендаціях, да, що це дуже кльовий герой. Ну, щось є тут десь і паук, і компанії, ну таке. Треба читати, буде розбиратися. Така одна у мене є вже. Значить, другу можна використовувати, бо одна має йти під цей. Під Мікаге. Кажуть, що вона бомбер. Серед епіків найсильніший бомбер. На це буде цікаво глянути. А, так, дивимося по подіям, по подіям, по подіям. Майже добіг, майже добіг. Мені лишилося двісті, триста п'ятдесят. триста п'ятдесят, можливо, доб'ю цими синіми, хоча в мене їх тут немає. Можливо, ще десь щось впаде, там є ще час, є ще час, але обов'язково скільки? Два дні, майже три, але обов'язково її, цю частинку треба буде забрати, обов'язково. Так, ну а далі міняємо аккаунт і продовжимо. Так, ну і ми на аккаунті мого підписника Вови Шльоми. Значить, тут ми відкриваємо два сакрала, три міфічних, п'ятнадцять войдів. Два сакрала, три міфічних і п'ятнадцять войдів. Отже, місце, місце, думаю, вистачить. Почнемо з войдів. Давайте десятку войдів, а потім по штучці. Міфі... О, Гала, Гала, Гала. Я би її від собі не відмовився. Дуже сильний Д Д. Правда, в соло ціль, але вона за певної умови ходить два рази. Чувіха крута. Я би її собі качнув, якби вона в мене була. Так, Френзі, Френзі. Ну, такий середнячок. Не, коротше, такий не приший кобилі хвіст. Так, це у нас другий войд. Це кормик. Третій.
Оу, кардинал, not bad, not bad. З нею можна збирати пачки. Зазвичай її одягають в кам'яну шкіру. В неї є отут такий скіл, що вона оживляє усіх, е- і вони ходять після цього. Запасом здоров'я двадцять п'ять, і вони після цього зразу ходять. Вона оживляє сто відсотків полоску смугою. Як це? Ну, ви поняли, коротше. Так, і ще один. Попеловий рицар, таке собі. Ще один. Все. З вайдами все. Давай три міфіка. Три міфіка. Просто рідкісний первовічний уламок. Просто рідкісний первовічний уламок. Ну, рідкісний, правда? Випала героїня, яка випадає, бляха-муха, з кампанії. Ну да. З такого уламку і така героїня. Not bad, not bad. Ой. Мені шкода ці первовічні. Так, ну і два сакрала. Два сакрала. Ярл. І. І. І А- А- Аешма. Ну, таке собі відкриття. З войдів краще, ніж у мене. Принаймні, ну, хоч я не знаю, чи тут Вові потрібна ця Галя, чи не потрібна. Ну, Галя а, може дати по чолі not bad. Я нею грав, я нею грав в арену. І три на три, і де вона? Та Галя. І три на три, і класичну. Ой-ой-ой, скільки тут героїв. Ось, ось. І кардинал випала, і Галя. Ну, в общем, так. Дивимося по подіях. Що дивимося? Взяли, не взяли? Взяли, і навіть з запасом. Мож, можна було один, до речі, сакрал не відкривати. Ну, майже. Там можна було синіми добити. Зеленими. Гарно дякую. Вова, гарно дякую. Переходимо на інший аккаунт і ще один маю на відкриття. Так, ще маємо один, маю один аккаунт від підписника Міхал. Передамо клану Кропива. Тут за... не потребуються люди, але якщо потребуються, то клану привіт, ось куди писати, що робити. Так, тут відкриваємо лише шість сакралів. Місце, місце є, грошики є, погнала. Сохатий, not bad. Старий герой, по-моєму, герой ще з самого початку старту проекту, але по сьогоднішній день корисний герой. Питання, чи тільки Міхалу він ще потрібен. Ну, це не цікавий герой.
Це теж такий, теж не, не вартий уваги, мабуть. А довго малювали горі. А довго малювали. Я вже думав легендарочка. Ладно, йдемо далі. Леді Етеса. Колись використовували її, здається, як блендер. О, разом з двома іншими довільними. Коли вона теж, по-моєму, зі старту, і це було дуже давно. І Ачак Вендарин досить хороший епік. Досить хороший епік. сімдесят сьомий рівень аккаунту. Я думаю, що Рошкар, у, маєш анкіл можеш зробити. Так, де, де ви є, де ви є? Ну, Сохатий not bad. І оцей Ачак теж not bad. Е, теж нічого не прийшло, але, чесно кажучи, іксів нема. В принципі, на щось надіятись теж собі таке, така собі, коротше, я вам скажу, шара. Якось так. Тож, Міхал і Вова, гарно дякую, що дали свої аккаунти. Ще в нас буде масовий призов в кінці цього, в кінці події. Там буде ще ікс два на войди. Тому, хто ще хоче відкритися на відео або на стрімі, я ще не знаю, як це буде відбуватися. Тому в описі під відео є посилання на Discord, а також є посилання на мій Т Г. Пишіть туди, буду радий, так що не забудьте ляпнути ваші вподобайки, якісь коментарі, пишіть, що вам прийшло чи не прийшло, пишіть, чи ви будете забирати, чи не будете забирати цю анкору. Ось, бачите, а тут сто сорок доб'ється зеленими. Ну, це просто, правда? Зелені є? Зелені є. Бачите, мені би таку кількість зелених зараз було би добре. Отож, гарно всім дякую. Ви знаєте, що робити внизу під відео. Всім щасти і хай вам прийдуть якісь корисні герої. Не обов'язково легі, може бути і епіки, але корисні для вашого аккаунта.